Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Величезна новина в світі технологій, фінансів, бізнесу і навіть геополітики. Три провідні технологічні компанії оголосили про створення нової спільної компанії під назвою Stargate. Метою цієї компанії є значне розширення, розбудова інфраструктури штучного інтелекту в Сполучених Штатах Америки. І це не просто компанія, тому що навіть якою б вона не була великою, коли про її створення оголошує особисто президент Сполучених Штатів Америки, це щось. Генеральні директори OpenAI, SoftBank і Oracle Сем Альтман, Масайосі Сон, Ларі Елісон приєднались до президента Дональда Трампа у Білому домі в овальному кабінеті для презентації цього амбітного проєкту. Трамп назвав ініціативу найбільшим проєктом інфраструктури штучного інтелекту в історії, підкресливши величезний потенціал у формуванні глобального ландшафту штучного інтелекту і зміцнення домінування США в цій сфері. Цей проект дійсно легендарного масштабу і впливу. Засновники Stargate почнуть проєкт з початковою інвестицією для старту, для початку 100 мільярдів доларів США із перспективою збільшення до неймовірних 500 мільярдів доларів вже в найближчі роки. Згідно заяви Дональда Трампа, ініціатива буде сприяти створенню понад 100 тисяч робочих місць по всій території Сполучених Штатів Америки, стимулюючи економічне зростання в багатьох секторах і відновлення американської промисловості. Місією цієї компанії Stargate є створення фізичної та віртуальної інфраструктури для підтримки наступного покоління штучного інтелекту. Про це заявив президент Трамп. І це включатиме масштабну мережу ультрасучасних дата-центрів по всій країні. Да? Тобто це як така фізична інфраструктура, шалена інфраструктура штучного інтелекту. До речі, пришелемкуватий Ілон Маск вже встиг вставити і сюди свої 2 центи, да, написав в своїй мережі X, що у цих компаній, мовляв, немає грошей на цю ініціативу. На що одразу ж отримав просто в пику, в мордяку отримав від Сема Альтмана в своїй же мережі X, про це я вам розповім окремо. Та? А Ларі Елісон зазначив, що перший дата-центр площею 1 мільйон квадратних футів вже будується в Техасі, що свідчить про швидкі темпи і абсолютну реальність реалізації цього проєкту. Задоволення зростаючого попиту на ресурси штучного інтелекту в глобальному масштабі. Ось про що йде мова. Ця заява, вона взагалі з'явилась на тлі закликів лідерів штучного інтелекту, які попереджають про нагальну необхідність покращення інфраструктури для підтримки розвитку штучного інтелекту. Розробка систем на базі штучного інтелекту вимагає не лише передових чіпів, а й величезних обсягів електроенергії, водних ресурсів і, безумовно, спеціалізованих дата-центрів для розміщення потужного обчислювального обладнання. Да, їх ще називають таких фабриками штучного інтелекту. І це не просто технологічний проєкт, це основа для нової ери, сказав Сем Альтман, який створив з командою chatgpt. Я думаю, що це стане найважливішим проєктом нашого часу. І ми би просто не змогли це зробити без вас, пане президенте, звернувся він до Дональда Трампа. Oracle, яка є одним з найбільших операторів дата-центрів США, буде відігравати ключову роль в проєкті, тоді як SoftBank з його значними фінансовими ресурсами буде забезпечувати основне фінансування. Генеральний директор SoftBank Масайосі Сан, до речі, стане головою цієї компанії Stargate. А OpenAI, в свою чергу, візьме на себе операційний бік проєкту, забезпечуючи реалізацію своєї візії лідерства в штучному інтелекті. Крім того, четвертий партнер MGX приєднався до Stargate як інвестор. Ну і Ілону Маску з його компанією в штучному інтелекті тут місця не знайшлось. І він цим дуже незадоволений. І між ним та Семом Альтманом відбулася дуже гучна така пікіровка, свідками якої стали всі підписники мережі X. І це ще один вимір має, да? Це стратегічна відповідь на гонку штучного інтелекту з Китаєм. Проект Stargate наголошує зростаючу таку невідкладність взагалі в життя оцих заходів з розвитку штучного інтелекту серед американських техногігантів. Да? Тобто і вони займаються власне посиленням своїх конкурентних переваг, а держава США дбає про своє лідерство в глобальній гонці штучного інтелекту, особливо в протистоянні з Китаєм, який значно масштабно інвестує в свою інфраструктуру штучного інтелекту, в дослідження в цій сфері. Генеральний директор OpenAI Сем Альтман неодноразово підкреслював необхідність співпраці між державою і приватним сектором, щоб забезпечити збереження провідної ролі США в сфері штучного інтелекту. Є такі сфери, де взагалі приватний бізнес без держави просто не може впоратись, та, в силу того, що інфраструктура потребує таких спеціальних умов, таких податкових стимулів, таких державних замовлень, таких регуляторних послаблень і такої супермасштабної суми інвестицій, що дуже часто приватний бізнес просто на це не здатен. Та? І, наприклад, той же самий інтернет, це ж винахід, який став можливим завдяки військовим замовленням, завдяки діяльності державних науково-дослідних інституцій, да, і просто шалених обсягів фінансування, це побічний ефект військових досліджень. Взагалі, інфраструктура в США є надзвичайно важливою, сказав Сем Альтман в своєму нещодавному інтерв'ю. Штучний інтелект суттєво відрізняється від інших видів програмного забезпечення. Він потребує величезної інфраструктури, потужності обчислювальних чіпів, дата-центрів, так, шаленої енергії. Нам потрібно будувати це тут, щоб забезпечити найкращі системи штучного інтелекту в світі, як з технологічної, так і з стратегічної точки зору, підкреслив він.
Інтерв'ю Безоса Лексу Фрідману, яке я вам, до речі, дуже раджу подивитись, кілька годин дійсно такого дуже глибокого, серйозного інтелектуального контенту, Безос наголошує, що він став таким заможним, він став таким мегауспішним, він збудував Amazon тільки тому, що він прийшов на готову інфраструктуру, яку до нього створили, знов-таки, про що мова? Про інтернет. Інтернет – це попередня найбільша інфраструктура перед штучним інтелектом. А перед ними були інші інфраструктури, американські залізниці, шалена інфраструктура, яка дозволила збудувати американську промисловість. А до цього було мореплавство і так далі, і так далі. Тобто кожній епосі своя інфраструктура. І інфраструктура 21 століття – це штучний інтелект, який вже тут і зараз. Минулого тижня OpenAI опублікували документ, в якому вони наголосили, що 175 мільярдів доларів інвестицій в глобальних фондах зарезервовані для того, щоб бути вкладеними в проекти штучного інтелекту. І в цьому документі вони попереджають, що якщо США не вживатимуть швидких дій, то ці кошти можуть бути направлені на проєкти, які підтримуються Китаєм, зміцнюючи якраз глобальний вплив Пекіну, те, в чому Вашингтон аж ніяк не зацікавлений. Також у документі зазначається необхідність розробки базової стратегії, щоб інвестиції в інфраструктуру штучного інтелекту приносили користь широким верствам населення, створювали нові робочі місця, максимізували економічні можливості і переваги саме для Сполучених Штатів Америки. Ініціатива Stargate має значні наслідки для технологічної першості, для національної безпеки і для глобального економічного лідерства. В Oracle заявили, що цей проєкт не лише реіндустріалізує Сполучені Штати Америки, тобто розвиває їх промисловість, піднімає на новий рівень, а ще й надає ключові можливості для забезпечення національної безпеки. Цей проєкт забезпечить лідерство Америки у сфері штучного інтелекту, створить сотні тисяч робочих місць, принесе величезні економічні вигоди для всього світу, заявили в Oracle. Stargate є стратегічною ініціативою, яка забезпечить також захист США та їхніх союзників, сказали там. Оновлений фокус на найцінніші промислові інвестиції дуже важливий. Та і в стратегії, в політиці Дональда Трампа сучасна реіндустріалізація – це не порожні слова, це не популізм, це реальний наповнений змістом набір заходів, який робить економічний інвестиційний ландшафт вигідним для таких компаній в Сполучених Штатах Америки. Це економічна інженерія. Ініціатива Stargate перегукується з попередніми зусиллями президентів просувати масштабні інвестиції в промисловість Сполучених Штатів Америки. Проте досвід реалізації таких проєктів був змішаним. Наприклад, у 2017 році Трамп оголосив про створення заводу Foxconn у Вісконсині вартістю 10 мільярдів доларів, який мав створити 13 тисяч робочих місць. Проте, врешті-решт, було створено значно менше, скажімо, да? Тобто компанія інвестувала лише 672 мільйони доларів і створила 1,5 тисячі робочих місць. Попри це, Foxconn зберегла свою присутність, побудувавши об'єкт, який зараз виконує функції центру штучного інтелекту, де працівники навчаються використовувати найсучасніші технології. Що важливо, що Трамп не просто піариться поряд з ініціативою великого бізнесу, як це часто роблять слабкі політики, які просто примазуються до того, що роблять великі підприємці, да, тобто для того, щоб виглядати якось там привабливіше, солідніше, як їм здається. Ні. Він грає власну гру і він займається питаннями стратегічного посилення технологій, економіки і безпеки Сполучених Штатів Америки. В понеділок Трамп скасував виконавчий указ колишнього президента Джо Байдена, виданий в 2023 році, який мав на меті моніторити та регулювати ризики штучного інтелекту. Трамп обґрунтовує це тим, що ці обмеження заважали інноваціям і відлякували інвесторів, які могли би фінансувати критичну інфраструктуру штучного інтелекту. Крім цього, я не сумніваюсь, що клієнтом цієї компанії Stargate стане і американська армія, і американські спецслужби, і державні дослідницькі установи, і що це буде дуже щільне і міцне державне приватне партнерство. І як би Ілон Маск не переживав за те, що в них немає грошей, за те, що вони щось не так роблять, та, схоже, вони налаштовані дуже серйозно. І більш того, викликає, знаєте, окреме захоплення і повагу, що Трамп, якому, вдумайтесь, 78 років, мислить в термінах інновацій, мислить в термінах стратегій, спрямованих на десятиліття для його країни. І хоча з одного боку, та, він дуже, ну, скажімо, такий прагматичний бізнесмен, підприємець, да, опортуніст, в якомусь сенсі авантюрист, але при цьому всьому в 78 років займатися тими питаннями, які, ну скажімо, виходять далеко за межі свого життєвого горизонту, дивитись в майбутнє, не бути надмірно консервативним, да, намагатись не просто щось зберегти, щось відродити, да, тобто, а намагатись створити щось абсолютно нове, проривне, об'єднуючи найсильніші компанії, об'єднуючи найсильніші, найсучасніші технології, да, і діючи в шаленому протистоянні з такими суперниками, як Китай. Правда?
Цікава історія і цікавий приклад. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях, чи буде успішно реалізований цей проект Stargate, чи поставлять вони на місце Ілона Маска, чи він буде вставляти їм палиці в колеса і буде гальмувати цей проєкт. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і дякую вам за підтримку на Patreon, тому що завдяки вам ми робимо більше україномовного контенту про економічний розвиток, інновації та майбутнє усього світу.